Двоххвилинна готовність. Будь ласка, всі шикуємось, майстри виробничого навчання. Займаємо свої місця біля навчальних груп.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Хвилина дивовижна і така щаслива. І це вже ти залишиться як мить. Хай прапор розвивається над нами, і рідна пісня вільно хай звучить.
Ось і минув рік. Рік, який ми провели всі разом.
Ось і прийшов той час, який ви так довго чекали. Для вас сьогодні пролунає останній дзвоник. Буц Маріна, Міхайлюк Наталя і Вовк Дар'я нагороджуються.
Відлітають, відлітають в небо журавлі. Вас в дорогу проводжає школа на зорі.
Пам'ятайте, що у вас завжди є рідні серцю люди, готові підтримати вас у будь-який момент. Вони знаходяться в Вищому професійному училищі номер сімнадцять. Не забувайте нас!
Вже замовлено сім дипломів з відзнакою, але ще залишилось захистити дипломні роботи і проекти. Я хочу його привітати, Сіфалюк Назар Анатолійович. Бажаю успішного захисту дипломної роботи і отримання диплома з відзнакою.
Ми хочемо подякувати всім вчителям, майстрам виробничого навчання, вихователям, керівникам та працівникам училища, директору за вашу працю, за терпимість, розуміння та підтримку. Ви навчили нас не боятись, не здаватись і вірити в себе.
Дзвінок останній, перший крок в житті. Нехай вам все буде добре.
Дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник. Там десь, там десь, там дзвенів і раптом зник. Там десь, там десь, там дзвенів останній дзвоник.
На останню виховну годину ми зараз вас всіх запрошуємо, але ж першими повинні зайти ті групи, які сьогодні будуть захищати свій диплом. Це група номер п'ять, фахові молодші бакалаври.